Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. На початку хочу звернутися до нових підписників. Переглядайте попередні відео, робіть скріншоти та запитуйте наявність прикрас. Бо прикрас буває по декілька. Деякі прикраси можуть бути доступні до замовлення. Ставте питання, консультуйтесь. А номер знаходиться під відео, він закріплений в першому коментарі. Пишіть у Viber. Перший в показі срібні сережки з натуральними гранатами-родолітами, танзанітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні тридцять на вісім міліметрів. Гранати вісім на шість. Танзаніт два міліметри, кубічний цирконій півтора міліметри. Вага сережок п'ять цілих сім десятих грам. Дуже крупні гранати. Англійська застібка, трохи занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Можливо, не дуже гарно будуть сідати, якщо у вас високий прокол. Можуть не дуже гарно сісти. А так для всіх буде гарно, для всіх інших мочок вуха. Шикарні камінчики, чисті, прозорі. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Стильні срібні сережки Конго з натуральними танзанітами. Тільки танзаніти, ніяких додаткових камінчиків. Розмір двадцять два на п'ять міліметрів. Танзаніт чотири міліметри. Вага сережок чотири цілих вісім десятих грам. Така модель в нас вже була з рубінами, із смарагдами. Застібка також надійно фіксується, гарно розташовується на мочці вуха, шикарної якості камінчики. Вартість сережок дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень.
Розкішні срібні сережки з натуральними мозамбікськими гранатами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні п'ятдесят на сімнадцять міліметрів. Гранати чотири на два. Кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок дев'ять грам. Англійська застібка. Гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Ось ця частина лягає по вушку, і тільки ось ця частина є рухливою. Насичений червоний колір, яскравий, виглядають просто приголомшливо. Вартість сережок дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Лаконічне срібне кольє з натуральними культивованими перлами. Перлинки одинадцять на вісім міліметрів. Довжина сорок два плюс додатковий ланцюжок чотири, тобто загальна довжина сорок шість міліметрів. Тут позаду ще є перлинка, така п'ять на чотири, застібка карабін, ланцюжок такий товстенький, вага шість цілих три десятих грам. Оцей затискач, він не регулюється, тобто як воно тут зафіксовано, так воно і буде на цій різній довжині. Перлинки мають такий незвичний колір. Є такий і золотавий, і рожевий, і коричневий, дуже цікавий колір. Можна поєднувати його з прикрасами або без каміння, або з такими ж перлами, або, можливо, з прикрасами просто з кубічним цирконієм. Дуже стильно, ніжно, гарно на подарунок. Вартість кольє дві тисячі сто гривень. Яскраві, лаконічні срібні сережки Конго з натуральними опалами в огранюванні. Діаметр сережок двадцять міліметрів, опал чотири міліметри, вага сережок чотири цілих вісім десятих грам. Сережки гарно підійдуть для тих, в кого тоненька мочка вуха, низький прокол або, можливо, не дуже пружна шкіра. Опали з обох сторін розташовані, мають шикарну опалесценцію.
І незважаючи на те, що вони не дуже то й великі, але будуть привертати увагу завдяки опалесценції камінчиків. Вартість сережок дві тисячі шістсот гривень. Сучасні стильні срібні сережки з натуральними уругвайськими аметистами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять шість на десять міліметрів. Аметист сім на сім та сім на п'ять. Кубічний цирконій п'ять на три, чотири, чотири на два міліметри. Вага сережок сім грам. Англійська застібка. Гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Насиченого кольору, чисті, прозорі, просто неймовірні камінчики. Завдяки дизайну кубічний цирконій виглядає теж дуже незвично та підкреслює красоту аметисту. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Розкішні срібні сережки з натуральними рубінами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні п'ятдесят шість на десять міліметрів. Рубіни доволі крупні, сім на п'ять. Вага сережок вісім цілих сім десятих грам. Камінчики напівпрозорі. Англійська застібка, гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі сімсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!